Я, і ти теж, ти не маєш права, ти просто не маєш права не виконати Божу волю. Чому? Тому що ти багато знаєш. І з тебе буде це запитано. Бо скаже, так тобі багато доручив, а, а ти посеред там зупинився. Ти для людини природженої, ну, це було би повною катастрофою. Чому? Тому що, знаючи, що перед тобою ще половину дороги, а ти здаєшся тут і не візьмеш свій вінець, який тут, ну це просто, коли я думаю про це, думаю я про це не часто, але коли я про це думаю, то в мене мурашки по шкірі, і я стаю така, якби, як то то слово, фанатка, фанатка Бога. Я кажу, нічого більше не хочу, нічого не хочу, тільки тебе, бо не хочу пропустити нічого, розумієш? Але такі миті, вони дуже добрі, бо вони здорові, і вони от роздивляють кожного з нас. Як я можу дійти до половини дороги, а тоді нащо це все було? Ну, заради чого?